Паралельно із виконанням своїх обов'язків крали гроші в армії. Інцидент трапився ще два роки тому під час ремонту одного з об'єктів військового містечка на Рівненщині. Почалось з того, що посадовці квартирно-експлуатаційного відділу уклали договір з наближеними підприємцями.
Як встановили слідчі слідчого управління та оперативники управління стратегічних розслідувань в Рівненській області, у дві тисячі двадцять першому році посадові особи квартирно-експлуатаційного відділу під час проведення відкритих торгів із капітального ремонту одного із об'єктів військового містечка на території Рівненської області, зловживаючи своїм службовим становищем, надали незаконну перевагу одному із суб'єктів підприємницької діяльності та уклали з ним договір підряду.
Днями справа нарешті зрушила з місця. Трьом її фігурантам повідомили про підозру. Серед них працівники квартирно-експлуатаційного відділу та керівник підрядної організації. Учасникам злочинної групи інкримінують заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах.
З метою заволодіння бюджетними коштами посадовці квартирно-експлуатаційного відділу та підрядної організації запровадили злочинну схему. До актів виконання робіт вносилися завідомо недостовірні відомості щодо обсягів виконання робіт та їх вартості.
Правоохоронці встановили, що лише за одним із таких документів сума збитків становить майже півмільйона гривень. Нині фахівці все ще встановлюють остаточну суму.
Слідчі за оперативного супроводу працівників управління стратегічних розслідувань та процесуального керівництва Рівненської спеціалізованої прокуратури провели шість обшуків, під час яких виявили та вилучили засоби зв'язку, чорнову документацію та грошові кошти у сумі двісті двадцять три тисячі чотириста гривень та шістсот доларів США.
Натомість, як свідчить практика, така ситуація не вперше трапляється на території України. Будівництво є одним із процесів, на якому недобросовісні виконавці або ж високопосадовці відмивають гроші. До прикладу, в лютому цього року посадовцям Міноборони повідомили про підозру у розкраданні п'яти мільйонів гривень, виділених ще у дві тисячі сімнадцятому році на будівництво казарм для військових Миколаївського гарнізону. Тим часом підозрюваним за скоєне розкрадання на Рівненщині може загрожувати покарання у виді конфіскації майна та позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.